У нас пройшовся гарний дощик, я протирала підвіконники і згадала вчорашнє відео, де в коментарях люди дуже жалілися на антуріум. Не цвіте, вмирає, подихає, ще не знають, як за ним доглядати і що з ним робити. Мене це здивувало, так як оцей антуріум мені дістався просто у вигляді куска <laughs> землі з якимись там корінцями. Посаджений він в звичайний універсальний ґрунт, можливо, там якогось трошки агроперліту, вермикуліту додала, бо я тоді навіть не знала, що це, так як не було взагалі зеленої маси. Були просто з землі торчали пеньки засохші. Обробила, пересадила, і оце вже третій рік він в мене, і отак він постійно квітне. Оце цей самий відсаджений, не знаю навіщо, не пам'ятаю. Але, як бачите, листки значно більші, коли він має більший об'єм ґрунту. Поливаю його добривом для пеларгоній. Не жаліється.